Заборгованість держави перед ка пе «Миколаївоблтеплоенерго» ставить під загрозу стабільну роботу підприємства. Про це заявив його директор Микола Логвінов під час брифінгу другого грудня. Він попередив, що подальше зростання боргів може призвести до банкрутства компанії. Окремо Логвінов наголосив на важливості своєчасних платежів населення та поділився планами щодо майбутньої сонячної генерації, яка зміцнить енергетичну незалежність підприємства. Інші подробиці у матеріалі Катерини Свистун.
Борги держави перед Миколаївоблтеплоенерго продовжують зростати. Підприємству досі не компенсували різницю між затвердженим та економічно обґрунтованим тарифом. Про це йшлося під час брифінгу директора теплогенеруючої компанії Миколи Логвінова.
Нам держава винна на сьогодні один мільярд сто дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Оце от наша нестача коштів. Тому для того, щоб ми реалізовували ті проекти, які є, то нам потрібні гроші. Ми винні за газ на сьогодні там біля сімсот мільйонів. Тобто у нас плюс п'ятсот мільйонів. Це ті гроші, які нам потрібні на будівництво когенераційних установок, на монтаж, на будівництво нових котелень, на ремонт котелень, на все інше, на виконання зобов'язань нами перед Миколаївгазом, на виконання зобов'язань нами перед Міністерством фінансів. Ці гроші у нас вимиваються.
Микола Логвінов наголошує, зростання боргів держави перед теплопостачальниками може серйозно вдарити по їхній фінансовій стабільності. Підприємства ризикують опинитись в умовах, коли забезпечувати ритмічну роботу буде дедалі складніше.
Ця заборгованість складає по Україні шістдесят дев'ять мільярдів, розрахункова ціна. В бюджет наступного року держава заклала п'ятнадцять мільярдів, п'ятнадцять шість мільярдів гривень. Тобто вони заклали там двадцять п'ять відсотків від того, що необхідно. І я маю надію, що вони все-таки в наступному році їх хоча б частково профінансують.
У разі подальшого накопичення заборгованості теплогенеруючі підприємства можуть опинитись на межі банкрутства. Це створює загрозу безперебійному теплопостачанню в регіонах.
Глобально, чим більше різниця в тарифах, тим вона станові-, стає більш, більш е, загрозливою для підприємства. Тому що якщо, дай Бог, колись її віддадуть, то виникне така історія, як податок на прибуток в определений період часу. А податок на прибуток від мільярда двісті – це двісті сорок мільйонів. І його треба буде віддати на протязі десяти днів з моменту подачі податкової звітності. Тому це такий замкнутий круг. І ця історія з тим, що тариф є економічно необґрунтованим, тим, що різниця тарифу накопичується, це веде до того, що підприємства теплопостачання можуть стати на грані банкрутства.
Директор підприємства додає, що для населення головне – розмір платіжки за тепло, а не механізм утворення. Якщо у теплопостачальної компанії є достатньо коштів, вона може інвестувати в модернізацію мереж та обладнання. Це дозволяє зменшити витрати на виробництво тепла, а відтак і платіжки для споживачів стають меншими та більш прогнозованими.
Населенню, по, по більшості, йому, ну, його не цікавить тариф, тарифоутворення. Нас людину цікавить платіжка, правильно? Щоб він платив справедливу ціну. Так от, якщо у підприємства теплопостачання є гроші, то ти можеш займатися модернізацією генеруючих потужностей, тепломереж, там, і ТПшка, все інше. І тоді плата за тепло буде менша.
Якщо в тебе грошей нема, і ти ліпиш дирки, і ті старі котли, які у них ка пе де там п'ятдесят-шістдесят відсотків, то про яку енергоефективність ми можемо говорити? Тому тарифоутворення повинно бути, тариф повинен бути економічно обґрунтований, і в тарифі повинні бу-, в тарифі повинна бути інвестскладова, яка направляється на модернізацію.
Микола Логвінов наголосив, що своєчасні платежі від населення допомагають підприємству підтримати стабільну роботу. Вони дають змогу планувати модернізацію та покращувати якість послуг.
Населення платить більше дев'яноста відсотків. Але тариф на зараз, то, що, ну, тариф покриває п'ятдесят відсотків собівартості тепла. От зараз гігакалорія стоїть три тисячі вісімсот гривень, а тариф складає там, ну, тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Але люди платять добре. І завдяки тим, що у нас люди платять, ми можемо виконувати ті задачі, які є перед нами.
Окремо очільник Миколаївоблтеплоенерго торкнувся теми тривалих відключень світла. Підприємство підготувало свої об'єкти, щоб забезпечити безперебійне теплопостачання. Навіть у разі масштабних блекаутів містяни не залишаться без тепла.
Перше, якщо у нас буде газ, то більшість об'єктів енерготеплопостачання міста Миколаєва наші будуть, будуть, ну, з теплом. Це, це перша історія. Друга історія. Да, генератори не будуть, можуть, не будуть працювати цілодобово, але вони забезпечать мінімальну необхідну температуру в будівлях. Ви важливо розуміти, що генератор, це, я ж кажу, це не панацея. І знищити їх, ну, так, я можу їх запустити, наприклад, і там за місяць вони відпрацюють свій ресурс, і потім потрібно буде робити капітальний ремонт. Тому, тому генератор ми використовуємо максимально в щадящому режимі для того, щоб е, в випадку блекаутів, в випадку необхідності могли їх запустити і відпрацювати.
Також Микола Логвінов поділився планами будівництва власної сонячної генерації. Це дозволить забезпечувати потреби підприємства та зменшити залежність від зовнішніх постачальників.
В наступному році планується початок будівництва десятимегаваттної сонячної станції. Це буде комунальна власність на базі підприємства. Тобто ми будуємо власну генерацію електричної енергії. У нас ми зараз отримуємо, вже частково отримали і в січні отримуємо обладнання від ПРООН, тридцять шість комплектів сонячних батарей, які будуть встановлені на СТПшках, там, де є система осмосу і свердловини. Тобто система осмосу буде працювати максимально в автономному режимі.
Підсумовуючи, директор Миколаївоблтеплоенерго висловив сподівання, що попри виклики містяни можуть розраховувати на стабільне теплопостачання протягом поточного опалювального сезону. Завдяки підготовці підприємства, модернізації та контролю за тарифами робота теплових мереж буде безперебійною, а платіжки залишатимуться контрольованими. Катерина Свистун, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».